Термін «гарячі путівки» знайомий кожному з вас. Він був введений у комерційний туризм у дев'яносто восьмому році, саме нашою компанією. У мережі агенцій гарячих путівок більш ніж двадцять років досвіду і півтора мільйони щасливих туристів, які отримали свій якісний відпочинок. Відпочинок і відпустка надважливі і зараз. Війна змінила географію наших офісів, але бажання наших агентів працювати задля українського туриста незмінне. Ми поруч і навіть ближче, ніж були раніше. Немає значення, в якій країні ви знаходитесь зараз. Там є наш офіс. Під цим відео або на сайті хоттур крапка ком крапка ю а ви можете знайти адреси наших працюючих офісів як в Україні, так і в Європі. Замовляйте авіа та автобусні тури, бронюйте готелі, купуйте квитки та екскурсії, оформлюйте послуги страхування. Ви та ваші діти варті того, щоб відпочивати безпечно та якісно в Україні і в будь-якому куточку світу. Мережа агенцій гарячих путівок, як і завжди, готова допомагати вам з якісним відпочинком. Ми поруч.